Шановна громада, шановні присутні, звертаюся до вас від імені десятків громадян, сім'ї яких страждають від грального бізнесу в Лубнах. А скільки тих, які не виносять це питання на загал, то важко й сказати. Про зло, яке наноситься гральним бізнесом, нашим лубенцям уже відомо, бо початок був у дві тисячі шостому році, коли цей закордонний мотлох завезли в Україну. Швидко схаменулися, і п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дев'ятого року Верховною Радою України був прийнятий закон України про заборону грального бізнесу в Україні, номер закону тисяча триста тридцять чотири тире чотири. З того часу кількість так званих гральних закладів у Лубнах зменшилась із п'ятнадцяти до шести, а не повинно бути зовсім. І вони одні ж і ті самі, вони працюють оце із дві тисячі шостого року. Де вони знаходяться на сьогоднішній день, повідомлено активістами до міліції та прокуратури. Я не хочу їх тут зараз називати, ці адреси.
Ну, то ж не хочемо називати і, і так називайте.
Так я можу назвати вам, давайте я щас назву. Ось отут е, Радянська одинадцять, це там перукарня, а в другій частині цей гральний бізнес. І знаєте, хто це здає? Вже буду прямо називати.
Кажіть.
Кондратенко такий, він щас у Києві, і кинув нам Лубнам, видите ли, то копієчка йому капає і капає, капає і капає. Кондратенко, знаєте ви такого, знаєте.
Так.
Бандюга видно, да?
Значить, той, е, Радянська п'ятдесят сім, там цей, він як спортивний називається, Головань такий є.
Аферист.
Його прокуратуру попередні прокурори викликали, і він обіцяв, ще Гринь, я знаю, був, був такий Гринь в прокуратурі. Викликали його, він там і риболовство, і все, а підвал от здає, і напроти це другої школи, це перейти дорогу, і вже отам, будь ласка, будь ласка.
А, ага, угу, чули ми за цей, да.
І оце хоч ти що хочеш, хоч ти що хочеш, кажу, та відкрий, там торгуй якісь дешеві товари, щось там таке. Ні, то тільки він це робить, от тільки він це. Тоді, значить, Ярмаркова тридцять два. Ярмаркова тридцять два, це А Т Б, і отак на, напроти воно. Там здає в оренду, от я прізвища не встигла, Степан його звати, він має килими, це його приміщення на е, Карла Маркса.
Як його прізвище?
А прізвище я його не знала.
На лісній він проживає, на лісній.
Да.
Так. Тоді узять оця Карла Маркса, як вона тепер, Монастирська?
Монастирська.
Монастирська, п'ятдесят дев'ять дроб один. Значить, там ту, у тупічок, там двохповерхове таке прибудували. Там такий Попов, він коли, ну, підприємець був, я в податковій працювала, то був підприємцем, накопив, очевидно, гроші, під це здає тепер в оренду. Я з ним особисто говорила, для чого ви це робите? А от ви лікуйте, та от ви те, та от ви се. Понімаєте, так ви ж не робіть того, щоб нам доводилося лікувати. То закрив, закрили таки були. Щас знов все затемнено, знову працює. І ще і, і з тротуара така сама адреса, інтернет написано, ну, заходили, який там інтернет. Його на двадцять, це Костюка. Ви ж чули, як я Костюка тоді питала? Він сказав, що це дружина його, він нічому не знає. Ну що ж ти не знаєш, там двері ламали, там що тільки не робили, там І Азов, чи хто там, не знаю, заїжджали, викидали. Ну хто же такий кришує, хто же такий кришує, що нема слов. Це підвали та приміщення, в яких відсутнє денне світло, стоїть напівтемрява, щоб легше було бомбувати відвідувачів, які не можуть розрізнити, день це чи ніч, стають залежними. І ця залежність, вона гірша, ніж алкогольна та наркотична залежність. Немає на цих закладах назв, вивісок, немає вільного входу, якщо доказують, що це комп'ютерний клуб. Які послуги, яка ціна? Наскільки я знаю, знаю закриті установи, то це військові частини, СІЗО, тюрми. Хто дав право у місті відкривати подібні заклади, хто дав право вершити судьби людей, руйнувати сім'ї, приносити горе батькам, дітям і дружинам. Значить, хто дав право із хворих людей, може е, морально якийсь неустойчивий, забирати останнє, вводити в борг, за-, заставляти робити безумні дії, навіть до криміналітету та суїциду. Це купка ненажерливих дільців, які покриваються тими, хто повинен виконувати закон про заборону грального бізнесу в Україні. Дивує позиція правоохоронних органів, звинувачення в бездіяльності потерпілих. Самі потерпілі ще й винуваті. Скільки заяв уже понаписувано, і колективних, і індивідуальних, у різні інстанції, а робляться тільки відписки, ніхто не покараний. Пройшла Революція Гідності, сам тодішній начальник міліції Власенко пішов із активними громадянами по цих кублах. І гральні автомати вивозилися прямо при ньому, і точки закривались, і активісти були присутні понятими. А звинувачення, от були ми на прийомі, Альошкін приїжджав, заступник начальника обласної міліції, і та й місцевий, говорили, що не беруть участі. Так ви ж говоріть, привлікайте нас туди. Ну не ми ж повинні своїми руками це все позакривати. О, <clears throat> страшно і клопітно працювати правоохоронним органам із судами, які б давали згоду на обшук у цих кублах. Так ми ж йдемо до правової держави. Так і повинно бути, як у цивілізованих державах швидко все вирішується в судах, як ми бачимо із телебачення. Мабуть, ті суди там працюють і ночами. А в нас уже у лютому місяці два чоловіки дали у прокуратуру пояснення, все, щоб суд дав згоду, то ніхто, я так зрозуміла, до того суду й не ходив. Гарно відчитався заступник, що щось колись робитиметься, але воно, повірте, не робиться. Сьогодні можна всією всією громадою піти і, і подивитися, що там робиться і як. <clears throat> Навіть начальник міліції цей, що щас, сказав, ну як, ми прийшли в одну точку, а тут прибігли два працівники з прокуратури і сказали, не робіть цього, не робіть, от скоро їх уже ес бе у забере, та чогось не забирає ніяк. <clears throat> Ще цікаво, скільки платять у бюджет міста і під яким видом діяльності, адже легально гральний бізнес заборонений. А скільки платять ті власники, що здали в оренду, підвали. Я чула, що один такий заклад платить <clears throat> власнику десять тисяч гривень у місяць. Це він тільки йому платить. А уявіть, які там гроші крутяться, уявіть собі. І Лубни не такий, то, не таке велике місто, щоб тут такі багаті люди були. І все це доводять отих людей бідних, які беруть кредити, потім не знають, як віддати і чим віддати за ці кредити.
Я на нараді.
Виїжджають у Київ, куди вгодно, розвалюються сім'ї і так далі.
Я на нараді. На нараді у міській раді.
Треба перевірити, хто заключив договора оренди, кременчужани чи кияни, бо виникало таке, це з Кременчуга якісь приїхали, зальотні сюди в Лубни, нам тут права качають і наших, нашу молодь доводить, хто зна до чого.
Угу.
Костюк, який був тоді на тій громадській раді, я дала йому питання, він був на прийомі у, після того, у того в обласного прокурора. То він мене побачив і пообіцяв, ви знаєте, так що й морально, мабуть, можна впливати, що ми от вибереться, виберуться вони відтіля.
Алло. Залиш, залиш, залиш гроші Надію Васильівні.
Ну, я не знаю, сьогодні він не прийшов. Тому, шановна громада, <clears throat> вам вирішувати, чи терпіти таких дільців у Лубнах, чи є користь для міста.
Все, а я тобі тоді перезвоню, як я Давай, давай.
А вже держава повинна захищати кожного громадянина від посягань на своє майно, на здоров'я у неправомірних діях. І у мене є нам ті плакати написані. Я так думаю, якщо у мене є списки людей, будемо акції проводити із, із цим усім. Тому я прошу вас підтримати оце все. Ви велика сила. І добре, що є такі громадські ради.
Ви знаєте, що у нас більшість активних жінок, але я думаю, що сюди треба залучати хлопців і може ми щось, якийсь хоч, хоча б рейд громадський зробимо і подивимося. Ну це я просто так на загал не можу сказати. Ми зберемося. Що ви там руку підіймаєте?